Тому що всі Дніпро, Дніпро, Дніпро. А що по Кам'янському? От, хочеш Кам'янське продовження. На цей раз замовили ось таку піцу з морепродуктами, яка називається Посейдон. І ось такий хот-рол. Це в нашому місті новинка. Лосось креветка. Ще раз повторяю, це Кам'янське, заклад називається «Що хочеш». Так, ну що, розпочнемо з піци. Піца Посейдон. Виглядає дуже красиво. Куштуємо. Друзі, дуже смачні маслини. Дуже смачна риба і креветочка. Загалом дуже непогано. Так, піца піцею. А ось такого ми ще ніколи не куштували. Виглядає дуже-дуже смачно. Ось такий хот-рол, лосось, креветка. Так, по начинню тут у нас крем-сир, авокадо, огірок, лосось, менорі соус, креветка, унагі соус, ікра масаго. Виглядає це дуже-дуже смачно. Куштуємо. Як його всунуть в рот.
Бо я бачу. Ага.
Це от як смачний, класний рол. Тільки він по центру розрізаний. Туди поклали авокадо, огірочок, лосось. Дуже, дуже смачна штука. Так що якось так. Поки що в нас ще що хочеш, а потім будемо замовляти в інших закладах Кам'янського.